ГЛАВА 33. ХРЕЩЕННЯ ІСУСА. ПЕРЕБУВАННЯ В ПУСТЕЛІ І ДІЯЛЬНІСТЬ ЙОГО ПРЕСВЯТОЇ МАТЕРІ В ЦІ ДНІ. Наш Спаситель, покинувши свою наймилішу матір у назарецькій убогій хатині, вирушив на берег ріки Йордан, де навчав і хрестив його попередник Йоанн. Це було близько Витанії, розташованої на протилежному березі ріки. Роблячи перші кроки поза домом, Спаситель підвів очі до предвічного Отця і з гарячою любов'ю пожертвував йому все те, що мав намір зробити для людей, свою працю і біль, свою муку і смерть на хресті. Пожертвував також своє терпіння, яке викликала розлука з матір'ю і зречення від її милого товариства. Коли Божий Син прийшов на берег ріки Йордан, то попросив святого Йоанна, щоб той охрестив його. Хреститель, просвітлений надприродним світлом, пізнав Господа, впав йому до ніг і мовив, як пише святий Матей: «Мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене?» А на те Спаситель відповів: «Залиш це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». Покірний цьому наказові, святий Йоанн охрестив Ісуса, а коли це сталося, відкрилося небо, Святий Дух зійшов на голову Ісуса у видимому образі голуба, і почули голос Отця.
Це Син мій улюблений, в якому маю уподобання.
Спаситель прийняв образ грішника і охрестився разом з тими, котрі справді були грішниками. Так Ісус хотів визнати, що з огляду на свою людську природу є разом з іншими дітьми Адама нижчим від Отця. Одночасно наш Господь жадав установити таїнство хрещення, яке на підставі його заслуг мало відпускати і змивати гріхи світу. Завдяки Божому просвітленню Пречиста Діва знала про все, що відбувалося, подякувала Небесному Отцю і Його Божому Синові за встановлення цього таїнства. Щоб ушанувати впокорення Ісуса, збуджувала в собі численні акти покори, з гарячою любов'ю молилася за людей, аби таїнство хрещення приносило їм користь і щоб це святе таїнство приймали по цілому світі.
Попрощавшись зі святим Йоанном, Ісус пішов у пустелю і прибув на місце, яке сам собі обрав. Усамітнена, тиха, ніким ще не потривожена печера. Ісус використовував її як місце проживання під час посту. Молитва переповнювала його серце, дякував предвічному Отцю і славив його за всі його діла. Молився з витягнутими в сторони руками і благав предвічного Отця про спасіння для людей. Тепер Божий Син розпочав свій піст, дотримувався його протягом 40 днів, не споживаючи жодної їжі. Цей піст пожертвував Небесному Отцю за гріхи, які здійснюють люди, піддаючись надмірності в їжі і питті. Ісус отримав перемогу над цим недоліком, а також переміг інші людські гріховні слабкості. Прагнучи виступити публічно як учитель та наставник і виконувати роль посередника і Спасителя у свого Отця, Ісус хотів перед цим отримати перемогу над усіма проступками смертних і виправити їх через чесноти так, як через піст виправив череводогоджання багатьох. Наче люблячий Отець, численні діти якого вчинили великі злочини і заслужили на великі покарання, жертвує цілий свій маєток, щоб заплатити за вчинене дітьми і цим урятувати їх від кари. Так і наш наймилостивіший Отець і брат Ісус Христос сплатив наші борги за наше ненаситне прагнення володіти земними дарами, зрікся всякої власності і добровільно прийняв бідність. За безсоромні людські насолоди жертвував свою сувору покуту, за людську злість і бажання помсти, свою лагідність та любов до ближнього, за наші лінощі, пасивність, свою старанність, фальшивість і заздрість людей винагородив правдивістю й добротою. Так змилостивив справедливого суддю і заслужив прощення для непослушних дітей. Не тільки заслужив нам прощення, але ще й нові ласки та допомогу, щоб ми легше дісталися до Нього і могли втішатися Його товариством, аби удостоїлися брати участь у спадку Його досконалості та навіки вічні споглядали Його й обличчя Його Отця. Численними добродійствами Він виявив нам свою любов, щоб наша невдячність і зачерствілість були відкуплені.
Коли Пресвята Діва довідалася, що Спаситель пішов у пустелю і які має наміри, то зачинилася у своїй спальні й провела там 40 днів та ночей, не виходячи й нічим не харчуючись, бо знала, що чинить так само, як її найсвятіший син. Отже, як Спаситель заплатив згідно суворої справедливості за наші провини і заслужив для нас усяке добро, так і його найчистіша мати виконувала обов'язки посередниці, наскільки була до цього здатною, як створіння. Відбувши 40-денний піст, Спаситель дозволив дияволові наблизитись до себе, але підступність і лукавство Люцифера тупцювали на місці. Диявол зрозумів лише те, що Ісус є простим чоловіком. Хоча Люцифер і його помічники напружували всі свої сили і злостивість, бо відчували велику владу в цьому чоловікові, але не змогли проникнути вглиб, у сферу божественності Христа. Ісусові для перемоги було достатньо навіть тієї сили, що породжувала його людськість. Аби стати до боротьби як людина, Ісус у недоступній для диявола частині своєї душі відмовив молитву до Небесного Отця.
Мій Отче, предвічний Боже, розпочинаю боротьбу зі своїм ворогом, щоб зламати його могутність і пиху, з якою виступає проти тебе й проти дорогих мені душ. Для Твоєї хвали і для їхнього спасіння виступлю проти зухвалості Люцифера і зітру його голову, щоб люди, коли цей змій буде їх спокушати, знали, що його зухвалість уже переможена, хіба що з власної вини будуть їй піддаватися. Благаю тебе, предвічний Боже, пам'ятай про мою боротьбу і мою перемогу, коли цей ворог буде пригнічувати людей. Підтримай їх у слабкості, щоб і вони здобули тріумф силою моєї перемоги, а заохочені моїм прикладом сповнилися відвагою і навчилися перемагати цього ворога.
Люцифер появився у людській постаті, світився як ангел. Вирішив, що Ісус після довгого посту голодний, і тому сказав до нього.
Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом.
Але Ісус відповів.
Написано: чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих.
Таємнича сила цієї відповіді перемогла Люцифера, але він не хотів визнати своєї поразки і відступити від майбутньої боротьби. Ісус Христос допустив, щоб диявол далі його спокушав, отож дозволив занести себе й поставити на наріжник храму в Єрусалимі. Люцифер наполягав.
Коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою, бува, не спіткнувся об камінь.
Утім Ісус, це велике джерело мудрості, відповів.
Написано: не будеш спокушати Господа, Бога твого.
Люцифер, побачивши лагідність, гідність, нічим не порушний спокій Ісуса, внутрішньо відчув упокорення показної пихи і визнав свою чергову поразку. Проте не відступив і вирішив ужити новий спосіб. Хотів збудити в Спасителя жадобу до влади з допомогою обіцянки дати йому частину свого панування. Заніс Спасителя на високу гору, звідкіля можна було побачити багато країн, і сказав.
Оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся.
Тоді Ісус відповів.
Геть, сатано! Написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся, і йому єдиному будеш служити.
А потім словами «Йди геть, дияволе», Ісус припинив домагання нечистого і скинув його разом з усіма злими духами в безодню пекла. Повергнені мусили протягом 3 днів лежати нерухомо, ніби скуті ланцюгами. Коли отримали дозвіл підвестися, відчули себе такими обезсиленими й упокореними, що почали задумуватись, чи то невтілене Боже Слово їх перемогло. Але сумнів усе одно утримував їх у непевності аж до дня смерті Спасителя. Люцифер лютував. Божий переможець Ісус Христос прославляв предвічного Бога похвальними піснями з подякою за перемогу над ворогом людського роду. Ватаги ангелів відзначили його тріумф небесними піснями й віднесли Спасителя знову в пустелю. Правда, Ісус міг використати для цього власну силу, але послуга ангелів була для нього своєрідною винагородою.
За те, що Люцифер мав зухвалість занести його на дах Єрусалимського храму. Якби про це не писалося в Євангелії, то жодна людина не могла б собі уявити, що Ісус дав дияволові такий дозвіл. У той же час цариця неба у своїй кімнатці уважно стежила за боротьбою найдорожчого сина. Завдяки силі Божої світлості бачила все і постійно спілкувалася з ангелами, яких висилала до Спасителя. Пресвята Діва відмовляла ті самі молитви, які відмовляв Божий Син, та боролася разом з ним проти дракона, але невидимим способом, способом духовним. Зі своєї спальні й вона подолала Люцифера та його ватаги, силаючи на них своє осудження. Під час боротьби нашого Спасителя Марія працювала над нашим спасінням, коли бачила, як диявол переносив Ісуса з одного місця в інше, гірко плакала, що людський гріх спонукав царя царів і володаря над володарями таке дозволити й так принижуватись. Зате всі його перемоги відзначала похвальними піснями на честь його божества і людськості. Після 40-денного посту Ісус пішов на берег ріки Йордан до святого Йоанна, а звідти до юдейської землі, де перебував з 10 місяців, щоб через потаємний вплив підготувати людські душі до об'явлення Євангелії, яку мав проповідувати. Надійшов час, коли згідно з волею Небесного Отця Ісус повинен покликати перших учнів і виступити публічно як учитель. Божий Спаситель утретє пішов до святого Йоанна на Йордан. Коли цей святий побачив Спасителя, надзвичайно втішився, у присутності своїх учнів вигукнув.
Оце Агнець Божий! Оце той, про кого я говорив. Він прийшов для того, щоб спасти світ.
Тодішні учні Йоанна, Андрій та Йоанн, покликані цим свідченням і внутрішнім просвітленням, приєдналися до Спасителя й пішли за ним. Андрій, відшукавши свого брата Симона, сказав йому, що знайшов Месію, й привів його до Ісуса. Коли Спаситель побачив Симона, промовив до нього.
Ти, Симоне, син Йони, відтепер називатимешся Петром.
Усе це діялося на краю юдейської землі. Наступного дня Ісус постановив відвідати Галилею. Дорогою зустрів Пилипа й покликав його піти за ним.
У свою чергу Пилип покликав Натанаїла, сказавши, що об'явився Месія, Ісус з Назарета, і привів його до Ісуса. Натанаїл, тобто Вартоломей, став п'ятим учнем Ісуса. Разом з п'ятьма учнями, отими першими стовпами своєї майбутньої церкви, Спаситель прибув до Галилеї, щоб публічно навчати й хрестити. Це було перше покликання апостолів. Пресвята Діва, яка про все знала, дякувала предвічному Отцю за вибір учнів, прийняла їх за своїх духовних синів і з радістю в серці жертвувала їх Божій величі. Важко простими словами описати, в який милостивий спосіб Божий Спаситель покликав своїх учнів, як їх виховував, щоб на них збудувати свою церкву. Поїв їх найсолодшим молоком своєї науки, поводився з ними з невимовною терпеливістю й турбувався про них, як наймилостивіший батько про своїх дітей. Від самого початку повчав їх про поєднання в його особі божественної й людської природи, дав їм пояснення про своє втілення в дівичому лоні своєї святої Матері. Апостоли повинні знати й шанувати Марію, як справжню діву, матір Божого Слова. Тому Спаситель повчав апостолів про таємницю Божого материнства Марії. Отже, перед тим, як апостоли побачили велику царицю, вже знали про її надзвичайність. Перші учні самі просили Ісуса, аби дозволив їм побачити Його матір, бо прагнули засвідчити їй свою повагу. Спаситель, вступивши на Галилейську землю, пустився зі своїми учнями до Назарета, навчаючи їх дорогою Божих правд. Тим часом Пресвята Діва готувалася прийняти Ісуса і Його учнів, бо велика цариця знала про все, що ми писали вище. Вона відповідно впорядкувала свій убогий дім і підготувала гостинну їжу. Коли Ісус наблизився до свого дому, свята Мати очікувала його біля дверей. Марія впала перед ним на коліна, поцілувала руки й ноги, поклонилася йому і попросила благословення. Ця поведінка Цариці Неба мала глибоке й таємне значення. Так Марія в присутності учнів віддала належні почесті Найсвятішому Синові, як Богові.
Разом з цим дякуючи йому за прославлення її імені перед учнями. Як Ісус Христос дорогою повчав учнів про гідність своєї матері й належну їй пошану, так наймудріша і найвірніша мати хотіла показати учням, з якою повагою повинні вони ставитися до свого учителя, Бога, Спасителя. Докази найглибшої покори й найвищої пошани, які велика цариця виявляла Ісусові Христові, як Спасителеві, викликали в учнів новий подив і побожну повагу до Господнього наставника. У майбутньому Марія завжди була для них узірцем того, як мають почитати й любити Ісуса. Так Марія вже на самому початку проявила себе як духовна мати учнів Ісуса Христа, їхня наставниця у найважливіших діяннях, зокрема у таємному спілкуванні з їхнім Богом і Спасителем. Усе це зміцнило побожне ставлення учнів до цариці. Впавши перед нею на коліна, попросили прийняти їх як своїх дітей і слуг. Першим, хто зробив цей важливий акт, був святий Йоанн. Потім велика цариця почастувала учнів стравами, клопоталася за всіх з дбайливістю матері, а разом з тим величчю цариці, бо обидва ці достоїнства поєднувала в собі з такою мудрістю, що дивувалися навіть ангели. Прислуговувала своєму Божому Синові на колінах і говорила про велич їхнього вчителя і Спасителя. Слова цариці.
Моя доню, усі діла мого Божого Сина виявляють любов Бога до людей та одночасно вказують, чим відрізняється його любов від тієї, якою люди люблять один одного. Переважно люди люблять своїх ближніх задля якогось добра, якими ті володіють. Цим спричинена людська любов. Натомість любов Бога має своє джерело в собі самій, бо вона може зробити все, що бажає, тому не шукає людське створіння для того, аби воно було гідним її, а любить його, щоб через цю любов зробити людей гідними себе. Тому жодна душа не може не довіряти любові Бога, не повинна також піддаватися зухвалій надії, що Божа любов буде джерелом ласк, яких ця душа не гідна, бо Бог керується у своїй любові та своїх дарах справедливістю, закон якої прихований від людини. Правда, Бог любить усіх людей і хоче, щоб всі осягнули спасіння.
Отож нікому не відмовляє в дарах своєї любові. Утім, існує певна міра святості, згідно з якою Господь розподіляє свої дари. Через те, що людина не може зрозуміти тієї таємниці, то повинна бути обачною, щоб не легковажити першою ласкою і першим запрошенням, аби зробити правильний висновок з цього. Через невдячну поведінку людина може стати негідною нової ласки. Тому повинна знати, якщо сама не зробить себе гідною, то в ласці їй буде відмовлено. Діяльність Божої любові в людській душі починається внутрішнім просвітленням, у силу якого людина доходить до пізнання своїх гріхів, усвідомлення небезпеки вічної смерті. Зарозумілість людей і затверділість їхніх сердець приводить до того, що багато опирається цьому світлу. Інші ж, у свою чергу, не поступають згідно з натхненням через лінивство. Саме тому люди так часто не зважають на першу дію Божої любові, та через це теж стають нездатними жити згідно з Божими заповідями. А без Божої ласки людина не в змозі ні вберегтись від злого, ні чинити добро, навіть визначити, що є злом, а що добром. Тому так багато людей скочується з однієї безодні в іншу, бо не зважають на Божу ласку і відпихають її, через що стають негідними тієї допомоги. Тому неминучим є їхнє падіння і втягнення у щораз більші гріхи.